Вітаю на каналі Будиночок мрії. Сьогодні ми поговоримо про те, чим підживлювати грошові дерева. І говорити будемо про народні рецепти. Яєчна шкарлупа. Тут є два варіанти, як її використовувати. Можна перетерти в порошок і підсипати цим порошком рослини, або настояти у воді і підживлювати дерева цією водою. Яєчна шкарлупа багата на кальцій, фосфор та інші мікроелементи, потрібні для росту рослини. Цукор. Розведіть столову ложку цукру у літрі теплої води і поливайте цим розчином рослину під корінь раз на місяць. Цукор – глюкоза, забезпечує рослину енергією, що сприяє активному росту та розвитку нових пагонів. Попіл. Дерев'яний попіл є чудовою підживою для грошового дерева, оскільки містить фосфор і калій, необхідні для росту, а також інші мікроелементи. Його можна використовувати у вигляді сухого порошку, підсипаючи в ґрунт, або у вигляді водного розчину. Бананова шкіра. Бананова шкіра є чудовим джерелом калію, фосфору та магнію, які підсилюють ріст і здоров'я рослини. Найкращий спосіб її використання – приготувати настій, залити подрібнені шкірки водою, настояти 3-5 днів, процідити і розводити водою в співвідношенні 1 до 5 для поливу приблизно раз на 2 тижні. Або додавати нарізану шкірку безпосередньо у ґрунт, присипаючи зверху землею. Дріжджі. Дріжджі багаті на білки та вуглеводи, що сприяє здоровому росту рослини. Цей натуральний засіб зміцнює рослину, надає їй сил та сприяє її розвитку. Змішайте 10 грам сухих дріжджів з літрою теплої води. Додайте чайну ложку цукру і дайте настоятися протягом кількох годин або добу. Цим розчином поливайте товстянку під корінь один раз на 14 днів, щоб стимулювати її зріст. Особисто я більше люблю використовувати готові магазинні добрива. У них вже додані усі необхідні елементи для росту рослини. І все, що потрібно, це купити їх і використовувати згідно з інструкцією. Але до народних методів я теж позитивно відношуся і інколи практикую. А ви яким добривам надаєте перевагу?